Привіт, малята! Це я, ваш друг Піксельок. Сьогодні ми з тобою будемо складати машини, які працюють у місті. Готовий? Вмикай уяву і вперед до пазлів. Ой, що це за сніг усюди? Треба його прибрати. А хто з цим справиться? Звісно ж, снігоприбирач. Так, ставимо колеса. Великий плуг спереду. Тепер кабіну. Так, це мігалка зверху, щоб було помітно, що він працює. Так, звідси викидається сніг, який вже очистили з дороги. Так, готово. Тепер дорога буде чиста і машини зможуть їхати. Молодець, ми все правильно склали.
Snow blower.
А це що за велика машина? Це вантажівка. Вона перевозить багато речей, коробки, меблі і навіть іграшки. Збираємо. Бампер і переднє колесо. Ще переднє колесо. Задні колеса, їх так багато. Тепер кабіна. Так. Лобове скло і вихлопна труба. І ще одна на даху вихлопна труба. Супер, все на місці. Ця машина готова вирушати в дорогу. Йдемо далі.
Lorry.
А тепер ще одна важлива машина – евакуатор. Він переїжджає, коли інші машинки зламались. Давай допоможемо йому зібратися. Чок. Платформа. Тепер можна і кабіну зібрати. Так, мігалки також на даху є. Це пульт керуванням. Колеса. Так, бампер і передні колеса. І тепер машинка, яка зламалася, чіпляємо її на гачок. Ось так. Справжній помічник на дорозі.
Ура! Ми зібрали всі машинки, і снігоприбирач, і вантажівку, і евакуатор. Ти був дуже уважний і круто все зробив. Не забудь підписатись на канал і поставити лайк. Піксельок буде дуже радий. До нових пазлів, друже. Па-па!